Ця фраза, яка складається всього-навсього з трьох слів, допоможе вам завжди бути молодим і здоровим. Це справжній рецепт молодості, вічної молодості, вічної краси. Чи це можливо? Якщо ви будете знати лише цю одну фразу, ви зможете зупинити свій вік на цьому, в якому ви зараз є. Це дозволяє фізичному тілу відновити повністю обмін речовин, як у молодої людини. Це секретна техніка, суфійська, яка допомагає назавжди залишитися молодим, здоровим, гарним. Що ж це за три слова? Я про цю фразу дізналася вперше, коли мені було десь вісімнадцять років. Її не можна казати людям, організм яких ще не до кінця розвинутий. Це потрібно робити від двадцяти одного року, коли фізичне тіло повністю вже сформоване. Ці три слова, вони дуже прості, але єдине, що вам потрібно, це з усією душею промовляти їх. Можна про себе, в своїх думках чи вголос. Це як медитація, на якій ви постійно фіксуєтеся, концентруєте свою увагу, і воно просто працює всередині вас, змінюючи ваші клітини, дозволяючи їм постійно трансформуватися. Що робить ця фраза, яку я скоро вам скажу? Вмикається процес переродження клітин. Як ви знаєте, з віком наші клітини, клітини нашого тіла, наших органів, чому ми і старіємо, вони перестають так активно перероджуватися, як це робить тіло, коли воно ще юне, молоде. Це справжній крок в майбутнє, це те, що допоможе людям без операцій, без якихось косметологічних сеансів робити себе молодим, робити себе гарним, застосовуючи силу своїх думок. Тому що ця одна фраза, ви в неї повинні вкласти всі свої сили, вірити в це. Не потрібно списувати весь зошит, щоб якось навчитися концентруватися на ній. Все, що вам потрібно, це бути усвідомленим в цей момент, коли ви кажете. Знати, для чого ви це кажете. І не перевіряти стан вашої шкіри, не зрівнювати кожен день своє самопочуття з попереднім днем. Ця мантра, вона буде діяти поступово. Ікса, тонга, феєн. Лише три слова, які мають колосальну силу. Це ті слова, які ще аси принесли на землю. Три слова – це як три компоненти: душа, тіло, дух. Ікса, тонга, феєн. Три компоненти, які є і всередині кожної клітини. Одна частина належить фізичному світу, інша належить духовному світу. І сама найвища – це та частина, яка належить Творцю, Богу. Тому, коли ви кажете Ікса Тонга Феєн, всі ці компоненти, вони починають працювати на вас, працювати всередині вас, ви наче знову згадуєте, хто ви є. А ви є не просто фізична конструкція, гармонічно злагоджена, ви є справжнім джерелом сили і енергії. І коли ви це кажете, все ваше тіло, всі процеси, вони теж згадують про це, і ви наче наново формуєте ваше фізичне тіло. Звісно, наше тіло, воно не вічне, воно проходить через свої етапи і все одно помирає. Але ваше тіло не обов'язково повинно бути негарним, зморщеним і хворобливим. Тому ця мантра, не думайте, що після того, як ви почнете її промовляти, вона зробить вас безсмертним, ваше тіло. Просто процеси старіння, вони максимально уповільнюються. Ви тут будете рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб ви засвоїли свої уроки. Ікса Тонга Феєн – це те, що ви можете казати зранку або перед сном. Це той час, коли ваша свідомість, ваша підсвідомість найбільш сприймає інформацію, яка не тільки буде сприйматися вами, а й буде впливати на вас. Скільки це потрібно вам робити, я не можу сказати, тому що це індивідуально. Але не один, не два рази. Як можна частіше, коли згадуєте. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!